Додатковим навантаженням може стати ще програма батька. Якщо батько, наприклад, був людиною дуже емоційною, або якось, може, запивав свої емоції, або проявляв якісь негативні конструкції, або деструктивну поведінку мав, і, не дай Бог, ще був виключений з родової системи, то ви будете просто отримувати чоловіків, які будуть нездатні проявити емоції. І це навантаження буде для вас давати, що ви маєте стати тією жінкою, тим партнером, що спроможний розкрити почуття цього чоловіка для того, щоб пропрацювати у вашому жіночому роду програми жіночності. Не шукати в чоловіках батька, а шукати в чоловіках партнера. Не ставати йому матір'ю, а шукати в ньому сексуальність. Тому оці навантаження, як їх зрозуміти, це і є отим, знаєте, ізюмом, який я надаю людині у своїй авторській програмі. Тому що вона якраз і базується на тому, що я бачу програми, з якими ви працюєте у цьому житті.